Чому у Трампа закликали країни НАТО різко збільшити оборонні видатки?
На жаль, це для того, щоб робити зброю. Я думаю, що навіть там, може, і говорять, що війна чи на порозі, чи війна дуже близько. Бо дуже багато є показників того, що світ за секунду до.
Чи вдасться ЗСУ помститися за удар по Охматдиту?
Я думаю, що так. І тут, нам, знаєте, така красива історія, що це буде щось велике, саме велике, якесь масштабне. І навіть дивилася я це на найближчі місяці, знов давали це з'єднання зірка і мир. Може, щось зв'язане з космосом, не знаю. Ну, щось воно має бути, ну, дуже велике, і воно десь має знешкодитись під ноль. Щось таке зіркового масштабу, що знаходиться в Росії, і от саме туди має бути попадання. Наготовлене, і ми це побачимо. Щось буде таке дуже велике.
Про що розмовляли Орбан та Сі Цзіньпін під час офіційної зустрічі в Китаї?
І знову ж вісім мечів, їх дуже багато сьогодні. Умовно, да, це коло, з якого не можна вийти. При тому це взагалі все, що зв'язано з фінансами, тут умовно вихід з кризи і так далі. При тому дуже цікаво, що тут про перемогу і про те, що як воно важливо, в принципі, всім, да, про якусь надію про перемогу. Да, вони всі хочуть перемоги.
Навіщо в Москву приїхав прем'єр-міністр Індії?
Це угоди, це бізнес-угоди, в принципі, і щось зв'язано з дуже великими грошами. Ні, це Індія щось отримує від Росії. Щось, що дає Індії силу. Це нафта, газ, що там ще може бути. Не знаю, щось отримує, не можу тут нарити що, але за гроші Індія отримує і, в принципі, якби буде підніматися за цей рахунок. Тут дуже такі хороші угоди.
Чи будуть в світі розслідувати ракетний удар по дитячій лікарні «Охматдит» в Києві як військовий злочин Росії?
Будуть. Будуть, це 100% будуть, це є, ну, щось, що, в принципі, перш за все, воно болюче для світа, крім того, якийсь переход усіх меж, яких тільки може бути, і взагалі, якби увага туди буде привернута. Я навіть скажу більше, із того, що я бачу, що якось до світа ще до кінця не дійшло. Розслідувати будуть, да, а якось ще не збагнули. От якось таке, знаєте, як підзатягнута реакція. Так що відбулося?
Чому Байден не зняв свою кандидатуру з виборів США після провальних дебатів з Трампом?
Ну, це його, перш за все, це він уперся, якщо так можна сказати. Вже пізно міняти із того, що я бачу. Крім того, у них є якийсь суперплан, є якісь, що кардинально може все змінити. І взагалі, крім того, мало того, що змінити, поставити Трампа перед страхом, перед вибором і так далі. І взагалі там якась по карті смерті, да, якось змінити його позицію. Я скажу, що вони вважають все-таки по зірці, що в них козирів більше, ніж програш.
Про що йдеться в таємному листі, який Віктор Орбан передав до ЄС після візиту до Путіна?
Та я не думаю, що тут така, знаєте, якась суперсекрет. Не знаю, чи це план, чи якась, умовно, да, говорять, трійка пентаклів, якийсь спільний план, спільна угода, яка допомагає вийти із тупика, при тому разом, там, щоб це все було дуже красиво, дало змогу, в принципі, працювати і рухатись, і по колесу фортуни перевернути тут, мається на увазі, що колесо рухається вправо, перевернути в інше, щоб воно почало закінчити щось, повернути, в принципі, політику і змінити політику і так далі. Це така якась спільна угода. Не здивую, що це щось подібне, що ось мені чоловік розказував перед цим, що там якась угода нова вже там виплила. Може, це щось схоже.
Чи долучаться інші країни, окрім Польщі та Німеччини, до лікування важкохворих дітей зі зруйнованого Охматдиту?
Моя відповідь так, і це буде, ну, принаймні 6 країн, тому що тут дві шестірки. Зараз це не про те, що нам не говорять, бо не хочуть. Зараз шукають місця, якось проблема з місцями, зараз шукають місця, і ми це почуємо, стільки знайдуть місця. Я скажу, що так, це буде така дуже велика і дуже хороша допомога.
Чи вдасться Україні до кінця року захистити медичні заклади від цілеспрямованих ударів з боку РФ?
Моя відповідь ні, на жаль, ні. У нас немає потужності, щоб захистити всі медичні заклади.
Чому спікер Палати представників США Майк Джонсон наполягає на особистій зустрічі з Зеленським під час саміту НАТО?
Ну, на його суб'єктивну думку, він якимось чином може вивести з тупику, умовно вивести Зеленського з того, що він якось не може прийняти чи то рішення, чи з кимось порозумітися. Да? Він стоїть зараз на такому перехресті. Він може бути тим, хто є представником, парламентарем, так, той, хто веде, так умовно, і зможе довести до налагодження зв'язків. Я зараз перепитаю, але щось воно мені схоже, це як хтось зі сторони Трампа, чи це з іншої сторони. Ну, по всім даним, це, знаєш, як налагодити зв'язок з іншою стороною. З іншої я питаю, чи це Трамп? Ні, це не Трамп, але це якась дуже важливі фігури, що знаходяться з тої сторони. Тут, в принципі, так і кажуть, що тому що є якийсь конфлікт, а хочуть це все залагодити, мають якось порозумітися. Є якийсь, по всім даним, конфлікт Зеленського з якимись представниками.
Чи справді РФ зважилася на удар по дитячій лікарні тільки щоб зайняти більш сильні позиції на потенційних переговорах?
Я думаю, що так. Тут, знаєте, якось шляхи терора зробити максимально боляче, поставити на грані виживання. Ми відповідь так. Це те, що в них відкатане, воно взагалі як працюючий механізм. Ну, вибачте за таку грубість, що я зараз скажу, нам взагалі дають, що вони так завжди робили. Це відкатане, це те, що працює.
Чому у США не вважають удар по дитячій лікарні у Києві підставою для зняття заборони бити по території РФ?
Ну, їхня оця витримана політика і взагалі, що все треба перевірити для початку, тут іще треба довести факти, умовно бити саме по Росії зараз без доведення фактів вони вважають, що це якась дурість, глупість і так далі. Ну, сама система так працює.
Чи справді новообраний президент Ірану хоче повернути прихильність Заходу?
Тут колесо фортуни, тут взагалі змінити політику, я б навіть сказала. Не те, що прихильність, а там взагалі змінити політику. Так що на ваше запитання так. Єдине, що ну, до цього якось все було дуже некрасиво, і воно буде потребувати дуже багато часу. А на ваше запитання так.
Чи буде Іран і надалі передавати ракети та дрони Росії?
Ну, у них є, знаєте, угода. Та угода добігає кінця. Вона десь є проплачені гроші, є все, вона якимось чином вже десь дуже скоро закінчиться. І от як закінчиться та угода, вони не будуть передавати. Крім того, я наскільки бачу, їм ще мають викатити щось, ну, принаймні так, дію закону, може це санкції, може це по-іншому буде називатися, але умовно вони за це будуть страждати. Але угоду вони все-таки передадуть, вони її допрацюють.
Чи справді Орбан сподівається бути посередником в переговорах між Україною та РФ?
Я думаю, що так. Перш за все, він вважає, що він умовно нейтральний. <laughs> Для мене це смішно. Я думаю, для українців теж. І він така, знаєте, якась фігура, що може з усіми домовитись, бути максимально лайтовим, десь пом'якшувати, підібрати слова і так далі. Так що це такий у нас перемовник. Так, голуб миру.
Що мала на увазі посолка США при НАТО Джуліана Сміт, коли заявила про Великий тиждень для України?
Десь тиждень назад я говорила таку фразу, мені здається, навіть у вас, що в принципі цей місяць, з однієї сторони, він дуже важкий, а з іншої сторони, він дуже потужний. І саме для того, що ми щось отримаємо дуже важливе, мені вже так хочеться сказати, що ми отримуємо ті F-16 і так далі, і тому подібне, так? Тому що зараз ми щось, що в дорозі, і воно зараз зривається і кардинально міняє все. І при цьому тут таке з'єднання, ми починаємо брати, якби маємо силу, ми якимось чином по колесниці починаємо рухати і рухаємось ми по рицарю жезлів. Рицар жезлів – це у нас один з потужних арканів, це так і називаємо вогонь вогня. Що говорить вогонь вогня? Це він говорить про те, що і ресурс є, і сила є, і потужність є, і щось, що заряджає, да? Щось, що, в принципі, кардинально міняє ситуацію, і при тому це ще й угоди, підписання якихось дуже довгострокових угод, і вони по пажу пентаклів – це надовго, це щось надовго. От саме вдовгу якусь угоду ми маємо ці дні підписати, яка оце все змінить, яка буде оце все підтримувати. Ну, я зараз можу просто пофантазувати, ну, як би це було, якби до мене прийшла звичайна людина, і я сказала. Я б сказала, що ви отримаєте якісь такі карт-бланш, якусь щось на дуже багато років вперед, якусь підтримку кардинальну, вона буде фіксована, ви будете 100% це мати, і вас без кінця будуть іще рухати. От якась ось така історія. Так що, ну, дуже-дуже потужно. Я тут підтримую. Тому що у нас є чим бити ворога, то якщо ми підемо по системі, так? Саме у нас оракульна система промальована, у нас є на чому рухатись, і нас не можна зупинити, і крім того, у нас є заряд. От саме заряд, щоб рухатись. Ну, якась, ну, дуже важлива тут.
Про що домовлятимуться Зеленський та Байден під час особистих зустрічей найближчими днями?
Про спільні якісь угоди, угоди, що, в принципі, тут в нас маг, а маг символізує, що це інструментарій, в принципі, про інструментарій. Який в нас може бути інструментарій, це, як завжди, зброя, гроші, ресурси, так, і от саме про це. І, крім того, щось, що, в принципі, впливає на якийсь спокій в Україні. Не знаю, що там на спокій.
Так що якась отака історія. Ну, у нас це не буде щось непродуктивне, щось нехороше. Зараз все-таки підтримка, і зараз все-таки в нас такий інтенсивний якийсь період, коли дуже багато отримуємо і дуже багато і ми маємо, так, ми теж маємо якийсь ресурс. Так що тут про підтримку, про те, що поряд, про те, що буде інструмент для ведення війни. Так що якось так.